Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Знаходимося ми в Покровському районі, в районі 20-го універмагу. Ну, раніше я знав два універмаги. Це на 20-му і на соцмісті. Можливо, ще був в районі НКГО, ну, там чи універмаг, чи великий магазин, крамниця була, не пам'ятаю вже. А так ці універмаги знають по всьому місту, знали. Ну, зараз багато різних торговельних точок, то це вже не актуально. Зараз АТБ на місці на 20-му, а на соцмісті там супермаркет електроніки раніше був. 23. Погода десь близько 15 градусів. Похмура. Хоча вчора було до 20. І день був сонячний. Ну, а зараз похолодшило. Це ми вже в крамниці Варус. Яблука тут від 40 до 70 гривень. Ну, доволі великий вибір. Апельсини дорожчі, ніж в АТБ. Ну, але вони тут і більші.
Крупніші. В цьому році яблука дорогуваті. Влітку взагалі були дорогі, зараз трохи дешевше. Хоча в тому році були по 30. Середня ціна, а зараз десь, мабуть, 50-45. Ну, почти як апельсини та банани. А як в АТБ, то навіть є, що й подорожче сорта та в Варусі. Перець 40, а то якийсь червоний, той 120, мабуть, імпортний. Ну, а картопля, капуста, буряк все дешеве. Капуста 12, картопля перший сорт 15, 14,50, другий сорт 11,50, буряк, морква по 8 гривень. Дешеве все в цьому році. Без винятків. Бувало щось дешеве, щось дороге, а в цьому році все дешеве. Ну, я маю на увазі овочі. Ну, картопля тут є мита, різна вона і до 20, і до 25, а так стандартна 14 і 11 другий сорт. Другий гатунок.
Це рибний відділ. Найдешевше тут 150 сельдь, а так все дорожче. Риба дорожча за м'ясо. Але вибір доволі великий. Тут різної риби. І солена, і сушена, копчена.
Так а у вас які роблять?
Ну, тут свіжа риба, короп 170 гривень кіло. Найцікавіше тут м'ясний відділ. Великі знижки, як завжди, на ковбасу. Сосиски 50% за пів ціни. Копченості по 40% м'ясо копчене. Балик. Дешевше, ніж сало на базарі можна купити тут. Взагалі за копчене м'ясо краще ходити в Варус. Тут воно по акціях доволі дешеве буває. По акціях. Ну і сосиски он 50%. Ну і на цьому поки що все. До побачення.